Цього року «Хижак» постає перед глядачем у вигляді анімаційного фільму, який відкриває знайомий всесвіт у новому форматі та показує його героїв під іншим кутом. Це більше, ніж продовження франшизи. Історія демонструє боротьбу людини з невідомим крізь призму часу та культури. Від холодних пейзажів Скандинавії до суворих ландшафтів феодальної Японії і хмарного неба Другої світової. Кожна історія створює унікальну атмосферу, де емоції та внутрішня напруга відчуваються майже фізично. Мультфільм переплітає три історії, об'єднані темами універсального людського досвіду. У 841 році вікінг Урса та її син Андреас не лише шукають помсти, а й стикаються з інопланетним мисливцем. Масштабні сцени протистоянь і переслідувань передають не лише фізичну загрозу, а й психологічну напругу. Вони мусять діяти швидко, роблячи вибір між виживанням і захистом близьких людей. Далі історія переносить нас в Японію феодальної епохи, де ніндзя Кенджі і самурай Кіоші Камакі балансують між честю і прагненням до перемоги. Їхнє протистояння стає не лише зовнішнім, вони перевіряють власні моральні принципи, поки невидимий мисливець спостерігає за ними, змушуючи шукати нестандартні рішення. І нарешті ми опиняємося у серці Другої світової війни разом з пілотом Джоном Торресом. Тут небезпека в повітрі поєднується з усвідомленням, що людські технології не завжди можуть протистояти зовнішній загрозі. Кожна епоха демонструє, що страх і непередбачуваність залишаються універсальними, а мужність і винахідливість ключем до виживання. Персонажі не просто протистоять хижаку, вони випробовують себе. Урса показує, що справжня сила полягає не в м'язах, а в здатності приймати складні рішення під тиском. Кенджі та Кійоші нагадують, що мораль і честь формують вибір навіть у найбільш критичні моменти. Джон Торрес символізує людську винахідливість і стійкість перед обличчям непереможного ворога. Кожен з них проявляє себе через внутрішню боротьбу та сумніви, коли доводиться знаходити рішучість йти далі. Саме це робить персонажів живими і близькими для глядача. Яуджа тут більше, ніж мисливець, він уособлює силу природи, хаос і непередбачуваність. Його присутність відчувається навіть у відсутності в кадрі. Тиша тіні, несподівані рухи та технологічні пастки формують постійне відчуття загрози. Через різні епохи він стає символом виклику, змушуючи персонажів перевіряти себе на межі фізичних і моральних можливостей. Глядач починає не просто спостерігати за а відчувати психологічну напругу, що супроводжує кожну сцену. Неймовірний стиль мультфільму вражає. Це не лише динамічні бої, а й тонка робота з кольором, світлом і композицією кадрів. Темні тіні посилюють відчуття небезпеки, тоді як яскраві контрасти виділяють миті надії та рішучості. Кожен кадр виглядає як живопис, рухи персонажів і хижака природньо вписані в пейзаж, а ретельно пропрацьовані елементи технологій та історичного антуражу створюють відчуття реальності. Візуальні контрасти між людським та інопланетним підкреслюють драматургію та глибину епізодів. Музичний супровід Бенджаміна Волфіша не просто підтримує сюжет, він формує емоційний ландшафт мультфільму. Барабани у сценах з вікінгами, традиційні японські інструменти у самурайській історії та оркестрові драматичні мотиви для Другої світової війни створюють відчуття постійної напруги. Звуки кроків, шурхіт дерев, свисти стріл і технологічні сигнали Яуджа органічно вплітаються у сеттинг, занурюючи глядача у небезпечний світ. Поза бойовими сценами мультфільм досліджує, що означає виживання, залишаючись людиною. Бути мисливцем і водночас жертвою – це дві сторони однієї медалі. Різні епохи і культури демонструють різні способи реагування на загрозу, але їх об'єднує спільне почуття страху та необхідність діяти. «Хижак, вбивця вбивць» – це не просто анімаційний екшен, це багатошарова подорож крізь культуру, час і психологію людини, де страх і рішучість переплітаються так органічно, що неможливо залишитись осторонь. Якщо ви хочете відчути напругу, поринути в атмосферу полювання, розкрити внутрішній світ персонажів і зрозуміти, як невідоме формує нашу сміливість, цей мультфільм стане справжнім відкриттям.